Добрий день! Рада вас всіх вітати на фінальній прес-конференції проекту «Сталий розвиток та довкіллєва безпека жителів Менської громади», який був реалізований громадською організацією «Центр Доброчин» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Як зазвичай на таких заходах ми не лише підводимо підсумки, але і окреслюємо кроки на майбутнє, як ми будемо рухатись далі. Тому що проект – це ж не секрет, це певна діяльність, певна кількість заходів, яка ніколи не має і не повинна завершуватись закінченням проекту. Тому сьогодні ми більше поговоримо не лише про Менську громаду і як вирішувати питання зеленого відновлення, довкіллєвої безпеки, тому що зараз під час війни і навіть особливо під час післявоєнного відновлення дуже актуально буде питання саме зеленого довкілля. Не для того ми зараз протидіємо російському агресору і взагалі боремось за своє життя, щоб жити потім у довкіллі, яке буде нас вбивати. Тому, якщо ми зараз не будемо здійснювати тактичні кроки дії, стратегічне планування, ми можемо опинитись в тій точці, де і залишились зараз. Але зараз вже ми всі дотримуємося принципу відбудувати краще, ніж було. Тому спочатку ми почнемо з загальних питань і проблем, яка ситуація у нас взагалі з довкіллям, і особливо нас цікавить аспект з точки зору малих річок. Адже вони є саме тим джерелом, початком, звідки бере основу всі свої і наповнення малі річки, потім великі річки і так далі. Тому, будь ласка, я передаю слово пану Олегу Третьяку, начальнику Чернігівської державної екологічної інспекції. Будь ласка.
Доброго дня. Хочу подякувати нашим партнерам, нашим колегам за те, що проявили таку ініціативу щодо проведення такого цікавого заходу. Ми сьогодні обговорюємо питання проблеми малих річок Чернігівщини. Насамперед я хотів би сказати, що, напевно, це перший проєкт на території Чернігівської області, який реалізовується громадською організацією «Dobrochyn» спільно з Менською об'єднаною територіальною громадою щодо відновлення річки Мена. В принципі, все дитинство своє провів на річці Убідь. Пам'ятаю ще її, коли вона була повноводна, чиста, і що весни були повені. На сьогодні, на жаль, стан річок потребує покращення. І та сама річка Убідь, яка є притокою Десни, вона маловодна і заросла вже водоростями. В принципі, наше спільне завдання і громадськості, і органів місцевого самоврядування, і органів державної влади для забезпечення сталого розвитку В принципі, вжити всіх необхідних заходів для того, щоб зберегти водні ресурси для наших майбутніх поколінь. На жаль, втручання людини в екосистему приводить до негативних наслідків, в тому числі це і стосується проблеми малих річок і безпосередньо нашого регіону. Які основні проблеми? В принципі, основні проблеми, вони окреслені, вже відомі. Насамперед, це наслідки від збройної агресії Російської Федерації. Ми це відчули минулого року, коли відбулося забруднення річок Сейм і Десна внаслідок руйнування очисних споруд на території Російської Федерації. Також відбувається забруднення промисловими відходами, побутовими відходами, потрапляння до водних об'єктів пестицидів, агрохімікатів. Також нагальна проблема є, що річки замулюються, заростають, зміна екології впливає на стан річок, в тому числі зміна клімату, річки пересихають. Ми нераціонально використовуємо водні ресурси, в тому числі і для сільськогосподарських потреб, втрачаємо біорізноманіття. Також така нагальна проблема, напевно, одна з самих таких гострих і ключових, це те, що забудовуються береги річок, розорюються прибережні захисні смуги. Ну і зарегульованість річок – це штучні гідротехнічні споруди. В принципі, я розумію, що в рамках реалізації відповідного проєкту, про який ми сьогодні будемо більш детально говорити, будуть окреслені відповідні заходи для покращення стану річки Мена. В свою чергу, я хотів би зазначити, що насамперед необхідно, ну, на рівні держави запроваджувати механізм моніторингу стану малих річок і за результатами відповідного моніторингу вже, ну, передбачати, розробляти відповідні заходи для їх відновлення. З свого боку, як представник органу державного нагляду контролю, хочу запевнити, що ми реагуємо на всі ситуації, на всі порушення природоохоронного законодавства, в тому числі теж про те, що я сказав попередньо, про розорювання прибережних захисних смуг. Ми організовуємо відповідні заходи контролю, встановлюємо відповідні порушення і притягуємо порушників до юридичної відповідальності. Також розглядаємо відповідні звернення через електронні сервіси «Екозагроза». Передаю слово нашим колегам з Деснянського басейнового управління. Будь ласка.
Дякую за можливість взяти участь в такому підсумковому нашому зібранні. Ви знаєте, на цю тему дуже є багато і публікацій, і Завжди вона піднімалася з представниками водного господарства і екологічної інспекції. Це все в нас завжди на столі. Проблематика малих річок. Нещодавно, як ви знаєте, в нас в Україні затверджений план управління водними ресурсами річкового басейну Дніпра. Даний документ, він містить визначені основні водно-екологічні проблеми суббасейну Десни, до якого відноситься наша і Менська громада. Що можна сказати в цілому за область ще? На сьогодні ми маємо на обліку 255 малих річок. Це притоки таких середніх наших річок, як Снов, Сейм, Остер, сама Десна. І з них ми маємо 65 малих річок, які зарегульовані шляхом будівництва гідротехнічних споруд і відносяться до меліоративної мережі каналів. Також ми маємо 10 річок, які приймають скиди стічних вод від наших комунальних підприємств, промислових підприємств на підставі дозволів на спецводокористування. Звичайно, це все описано вже за область, і надалі ми повинні рухатися більш детальніше по громадах, тому що визначити всі такі аспекти, які склалися на місцевості, ми повинні разом з органами місцевого самоврядування, тому що самі проблеми не вирішаться без участі громад, які там живуть. На сьогоднішній день по Менській громаді ми маємо дуже потужну меліоративну мережу, яка на сьогодні, можна сказати, потребує значних капіталовкладень для того, щоб ці всі основні фонди мали досить працюючий стан. Це близько 102, більше 100 гідротехнічних споруд, протяжність каналів 172 кілометри. Тобто кошти чималі необхідні для того, щоб спочатку провести більш чітку інвентаризацію цього всього майна, а відповідно надалі рухатися для того, щоб все-таки знайти кошти для покращення їхнього стану. Це буде великий плюс в цілому для водних ресурсів не тільки громади, а й суббасейну Десни. То я надіюся, що спільно ми всі разом з Менською громадою, з представниками всіх екологічних структур, все-таки ми будемо рухатися, щоб на місці наші ці питання не стояли, а все-таки вирішувалися.
Всім доброго дня. Користуючись нагодою, хочу звернутися до населення всіх громад Чернігівщини про відповідальне ставлення до наших водних об'єктів. Тому що в першу чергу стан наших річок, озер залежить якраз від нас з вами. Наша низька ментальність, низька свідомість, безвідповідальне ставлення призводить частково до такого стану, який ми сьогодні фіксуємо. Тому велике прохання: не забруднюємо прибережно-захисні смуги до сільськогосподарських виробників. Розорювання – це найгірший злочин, який найбільший, який ми можемо сьогодні констатувати, він дійсно є. Внесення добрив агрохімікатів, як вже було наголошено. Це дуже негативно впливає на гідротехнічний стан, на життя живих мікроорганізмів. Тому дуже велике прохання. Всіх закликаємо свідомо відноситися до тих місцин, де ми живемо. Наша робота така, ми контролюючий орган, тому всіх, хто порушує природоохоронне законодавство, обов'язково будемо притягувати до адмінвідповідальності.
Приємно, що сьогодні за одним столом зібралися представники громадськості, представники органів місцевого самоврядування і представники державних структур, котрі відповідають за певну якість води і природоохоронних заходів в Чернігівській області. Ми вже почули те, що казали представники і водно-басейного управління, представники екоінспекції. Це дуже приємно, але все-таки у нас є основне завдання сьогодні як громадської організації в партнерстві з Менською міською громадою, з котрою ми працюємо вже більше 15 років, зробити хоча б на прикладі річки Мена такий пілотний проєкт, котрий сьогодні нема ще в Україні. Концепція стратегії відновлення річок Менської громади, це у нас, як визначили навіть представники інститутів міста Києва, це перший такий пілотний проєкт, вони були здивовані, що ми таке зробили. І ми маємо велику надію, те, що наполегливість місцевої влади, представники громадськості, представники вже державних установ долучаться до, можливо, великого пілотного проєкту в Чернігівській області, який будемо ми разом всі втілювати. Що стосується концепції зеленого відновлення Менської громади, наша організація, наші експерти зробили максимум. Провели обстеження річок, макро. Ми визначили, що таке макрохребетні, мікрохребетні, коли до цього такого слова у нас навіть не звучало. І що дуже приємно, що те обговорення цієї концепції відбулося вже в Менській громаді і жителями, було анкетування, було опитування, робота була з депутатським корпусом, представниками органів місцевого самоврядування. І що дуже гарно, що в процесі долучилися представники екоінспекції і басейнового управління, що дуже дає великого значення цьому проєкту. Ми думаємо, що пан Юрій в Найближчим часом я хочу так перелічити, скільки зараз Менська громада має план сталого енергетичного розвитку громади до 30-го року, план відновлення розвитку Менської територіальної громади до 30-го року, програма соціально-економічного розвитку Менської громади, програма розвитку водного господарства, екологічного. Тобто громада працює, громада має всі стратегії, і ми зараз, як вам сказати так, радісно підсовуємо ще нову ізюмінку, щоб вони стали однією з перших громад, котрі ми зможемо втілити якісно великий проєкт. Не секрет, що Менська громада стала однією з першою в Україні, котра підписала угоду.
Zero to Rise.
Да. І тому ми завжди з радістю йдемо в ті громади, котрі хочуть з нами працювати і котрі хочуть мати певний зиск від роботи з громадськими організаціями.
Доброго дня, шановні друзі, колеги, партнери. Дуже приємно, що сьогодні ми в такому теплому колі зібралися на важливу для нашої громади зустріч, адже ми виходимо на новий етап планування тих проблем, які хвилювали наших мешканців, нас як місцеве самоврядування вже роками. Тому хочу подякувати і фонду відродження, громадській організації «Dobrochyn» за те, що з такою ініціативою підтримали нашу ініціативу, і саме цей проєкт був реалізований в нашій Менській громаді. Хочу подякувати те, що під час проєкту до нас долучилися і державні структури, які <clears throat> тепер будуть пліч-о-пліч з нами йти і шукати варіанти дійсно вирішення проблеми, тому що дана проблема, вона, можливо, є не новою, вона не виникла під час повномасштабного вторгнення, але під час повномасштабного вторгнення вона, можна сказати, збільшилася. <clears throat> І на превеликий жаль, коли ми спостерігали там років 7-8 тому зменшення річок у колодязях, у придесенських селах, що було незрозуміло, що цьому спонукає, звинувачували будь-що, але реально проблематику ми змогли побачити тільки тоді, коли було проведено дослідження. <clears throat> І саме якісні дослідження, як на мене, вони і дають можливість далі знайти варіанти вирішення проблем. Це я завжди наводжу приклади, це як у медицині. Якщо людина хворіє і сама лікується, а не йде до лікаря, то дуже часто або хвороба починає прогресувати, або взагалі це призводить до летального випадку. Тому те, що в рамках проєкту нам провели дослідження, причому ми працювали дійсно не один рік і не в одному проєкті. Наша співпраця ще починалася з енергоефективних проєктів, і тоді ми вже зрозуміли, це ще був 2011 рік, що енергоефективність і збереження навколишнього середовища, вони є нерозривними, їх не можна виділяти окремо, але кожен напрямок він має свою специфіку. І специфіка зеленого відновлення, специфіка відновлення річок Менщини, вона неможлива, якщо ми не будемо долучати експертів. На превеликий жаль, експертів саме в Менській громаді ми не маємо, тому саме експертність тих, хто був долучений до проєкту, а також басейнового управління і екологічної інспекції, я думаю, нам дасть можливість спланувати от якісні заходи. <clears throat> На сьогоднішній день, крім того, що пройшла презентація того дослідження, яке було зроблено, перед цим була проведена немала робота, яка включала і опитування з безпосереднім виїздом на місцевість, і опитування, яке вже було після концепції, і залучення експертів, які змогли характеризувати стан хвороби, а вона дійсно, як виявляється, вона прогресує. І ми це з кожного дня бачимо, як зменшується і погіршується якість і рівень води. На водних об'єктах з'являються рослини, такі як різак, які не дають доступ кисню, і також показники зменшення кисню були підтверджені і аналізами, які були зроблені. Тому на сьогодні ми починаємо дійсно новий етап, а саме, я думаю, що у вересні ми так підсумуємо, підіб'ємо підсумки громадського обговорення. Зараз ми дійшли висновку, що, можливо, цьому спонукало і те, що були виїзди, і в деяких старостатах проводились вже зустрічі з мешканцями, тому вони вважали, що є певні, ну, що їхня думка врахована, і це можна побачити на сотнях сторінок тієї концепції, яку нам було передано. У вересні ми будемо ініціювати внесення змін до плану відновлення і розвитку Менської громади, який у нас на сьогоднішній день діє. Але ми розуміємо те, що ну, якби інколи скептично не відносилися і мешканці, і деякі інші стейкхолдери до стратегування. Тобто більшість вважає, що навіщо ті стратегії, це більше перевод коштів, але реально без стратегічного підходу, без включення заходів, які допоможуть вирішити проблему в стратегію нашої громади, <clears throat> ми не зможемо залучити додатковий ресурс. Власним ресурсом Менська громада розуміє, що ми точно не вирішимо дану проблему, а саме Після детального аналізу і включення в стратегію розвитку Менської громади у нас відкриваються набагато більші перспективи. Одна з перспектив – це те, що на сьогоднішній день держава проводить таку комплексну реформу публічних інвестицій, і саме донори будуть через ті портфелі публічних інвестицій, які є у громаді, вони будуть давати додаткове фінансування. І вже зараз ми, навіть <clears throat> не чекаючи внесення змін саме детальних по стратегії, у нас деякі пункти, такі як уже придбання комбайну, вони були включені, бо ми дійсно працювали не в одному проєкті, і ми бачили, що комбайн для збору зеленої рослинності з водних об'єктів, він нам потрібний. Він з'явився в DREAM, і ми зараз будемо звертатися до всіх фондів, міжнародних партнерів, щоб придбати цей комбайн. І це буде гарним прикладом того, що <clears throat> такі от стратегічні підходи, вони дають і реальний результат. Ну і крім того, дійсно, дане дослідження показало, що проблему треба вирішувати комплексно не тільки на рівні громади, а і на рівні області і держави. І те, що до нас знову ж таки приєдналися установи, які знають проблематику набагато глибше, <clears throat> які охоплюють проблеми всієї області, дасть нам можливість, можливо, ініціювати якісь певні так, покращення і в державній політиці. І це б, я думаю, точно було гарним показником співпраці мешканців, громадських організацій, органів місцевого самоврядування і влади. Тому на сьогоднішній день наша громада готова бути пілотною у вирішенні цих проблем, бо мені особисто хочеться, щоб наша Чернігівщина, наша Менська громада, вона залишилась такою зеленою, такою квітучою, як вона була за мого дитинства, за вашого дитинства, да, і щоб наші діти могли пити воду з озера, щоб наші діти не боялися купатися в річках. Для цього треба дійсно багато чого попрацювати. Погоджуюсь з Валентиною Андріївною в тому плані, що тут багато чого залежить і в тому числі від ментальності, від того, наскільки бачать цю проблематику і самі мешканці, а також ті, хто дотичний до цього. Тому я думаю, що один із компонентів, які ми будемо продовжувати незалежно від того, чи буде тривати цей проєкт чи ні, це інформаційно-роз'яснювальна робота. Тобто треба буде зустрічатися і розповідати доступними для мешканців словами про те, наскільки від них це залежить. Можливо, навіть проведемо і зустрічі з представниками аграрних підприємств, тому що вони не менш зацікавлені в тому, щоб якість води в водних об'єктах була гарною. І, можливо, також деякі аспекти напрацюємо в спільній діяльності.
Тому, підсумовуючи вступну частину, хочу сказати, що той аналіз, який був проведений для нас, він є вже дороговказом, і ми далі будемо працювати над тим, щоб те, що було напрацьовано, воно знайшло не тільки <clears throat> своє відображення у стратегії розвитку, а й в реальних проєктах, в реальних реалізованих заходах.
І на завершення підсумкової прес-конференції хочу, щоб кожен учасник додав те, що йому хочеться від себе, чи які кроки плануються в подальшому, чи, можливо, якісь є ідеї, чи, можливо, ще раз наголосити на тій проблематиці, яка важлива для них. Тому, будь ласка, скажіть своє слово.
Ну, в принципі, всі проблемні питання, вони окреслені, ми вже про це поговорили. Я хотів би сказати, що от приклад Менської об'єднаної територіальної громади – це приклад для всіх, тому що проблема малих річок – це не тільки там проблема Менщини, а це загальнодержавна взагалі проблема. Тому, якщо мати можливість, фінансові ресурси і саме головне бажання, то можна реалізувати будь-який, в тому числі екологічний проєкт. Тому ми працюємо заради майбутнього, заради себе, заради наших дітей і заради навколишнього природного середовища. Дякую.
Також можна, підсумовуючи сказане, сказати, що, звичайно, заходи, які написані, заходи, які ми плануємо все-таки підключитися і виконувати, починаються, можна сказати, ще з обліку. Я закликаю будь-яку громаду, і в тому числі Менську громаду, почати з обліку земель під водою, встановлення прибережних захисних смуг, також, щоб знайшлися кошти для реконструкції, якісь знесення вже з аварійних споруд гідротехнічних на ставках, на каналах. Ми повинні більш детальніше рухатися для того, щоб все-таки, як я вже й казала, визначити проблематику в малому такому ракурсі, в громаді. Тобто ми інвентаризуємо, обліковуємо і визначаємо локально кожну таку проблематику, яка би могла під силу громада її вирішити. От і рухаємося в такому напрямку, і в нас будуть позитивні зміни. І надіюся, що, як кажуть всі ці присутні, <clears throat> ми збережемо річку для наступних поколінь. Дякую.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати громадській організації «Dobrochyn», які дуже активно спрацювали, зробили дуже багато справ щодо пілотного проєкту. Так само Менській громаді активно працювали, долучилися, зроблена величезна робота. Будемо сподіватися, що цей проєкт буде початковим, але він має велике продовження, і ми отримаємо в невдовзі результат всієї проробленої роботи. Дуже дякую і ще раз закликаю до свідомого ставлення до природи і річок.
Ну, шановні друзі, хочу сказати, що все-таки ті проблеми, які ми побачили в концепції і які будуть відображені в нашій стратегії, вони, як на мою думку, потребують комплексного відновлення. Тому я, як зараз очільник громади, хочу закликати всіх приєднуватись до наших ініціатив, саме міжнародних партнерів, донорів, для того, щоб ми показали на прикладі Менської громади, як можна після того, як пройшло правильне стратегування, як було розроблені якісні заходи, як можна дійсно вирішити ті проблеми, які хвилюють мешканців. Це дасть можливість зробити гарний <clears throat> пілот, який потім можна реалізовувати на теренах всієї України. І дякую партнерам за те, що ви поряд з нами у цьому прагненні.
Що хотілося б побажати? Побажати Менській громаді в першу чергу значить, затвердити документацію землеустрою, винесення в натуру межі прибережних смуг. Чому? Тому що все-таки є певне нарікання те, що все-таки землеробство заходить за ці території. Я хочу побажати вам цю карту розробити скоріше, і тоді у нас буде більше шансів всім цим гуртом, залучаючи і Деснянське басейнове управління, і екоінспекцію, зробити гарний пілотний проєкт на прикладі вашої громаді.
Сьогоднішній захід показав, що лише об'єднуючи зусилля всі разом різні зацікавлені сторони, це і громадські організації, і, як зазначив пан Олександр, що тут всі за столом, і органи місцевого самоврядування, і представники державних структур, ось цей комплексний підхід, він дійсно допомагає спочатку окреслити наявну проблематику, подивитись детально, в чому цих суть питань, да, і почати от працювати абсолютно знизу до верху, не чекати, поки нам хтось зверху спустить якісь там установи, накази, директиви, що має бути зроблено, які річки мають бути чищені, які ні, а самим визначати, самим бути власником цих рішень, розпоряджень, власних політик і от будувати нашу громаду і країну знизу до верху, тому що лише ми на місцях знаємо краще, як буде для нас. Дякуємо всім за увагу.